Всім добрий вечір. Сьогодні вирішила пересадити свою гортензію Бобо. Низькоросла гортензія. Вона у мене росла в горщику 3 літри. От в цьому горщику вона була куплена. Ось вона квітувала у мене, такі в неї були суцвіття. Можна сказати, що вона вже відцвіла. От. Наростила вона більші пагони. От, як ви бачите, зелененькі в неї верхушки. Ну, їй в цьому горщику вже затісно, тіснувато. Я їй сьогодні підготувала горщик ось 10-літровий. І хочу її зараз перевалкою туди перемістити. Значить, показую вам ось ґрунтосуміш, яку зробила. Бачите, яка ось вона у мене пухка. О, тут і хвойний опад є, і маленькі ось такі, бачите, частинки дерева, хвої. От, і навіть даже ось шишки. Такі, бачите, ось шишки, да, були. Все воно у мене тут. Добавила сюди агроперліту трошки. От. Ну і буду зараз пересаджувати. Добрива я вже поки що ніякого не додаю, через те, що вже осінь у нас скоро, і я буду додавати осіннє добриво трохи пізніше. Значить, зараз покажу, яка в неї коренева. Ось зараз вийму її. От. Вона гарно витягується, дивіться. Ну, ще якби коренева і не зовсім заплела горщик, але він дуже швидко пересихає. От, бачите, яка коренева. І ось, з одної сторони більше коріннячко, тут уже заплетено, а тут ніби ще й не дуже заплетено. Ось з цього боку. Бачите як? От, і дивіться, це я купляла в Епіцентрі. Тоже, бачите, який рихлий у неї ґрунт там з піском. Ні, не в Епіцентрі, а в садовому центрі, вибачаюся, в садовому центрі. Там он навіть, бачите, є цей, як він називається, ось, що не мульчують, такі ось шматочки, частинки є. Ну, я так зараз трошки коріннячко отак візьму його, поворушу, от, і пересажу її в горшок. Перевалкою зроблю. Ось так. О. Трохи нарушу коріння, щоб вона скоріше в новому горшку, в новому ґрунті, щоб вона скоріше вцепилася і росла, того що вже осінь, часу не так-то багато. Ось дивіться, бачите як. Значить, зараз її перевалкою в такому стані, більш нічого не робитиму. Оце досить. Таке коріння трохи її, як кажуть, зрихлила оце ось по всьому горщику цьому. Бачите, як зробила. І все, оце досить. Більше нічого не робитиму.
Їй тут вона дуже швидко пересихає комом у цьому малому горшку. І бачите, ось буквально почали жовтіти листя в неї. Бачите, які жовті ось. Ну, і я вирішила її пересадити. Хай вона вже приживається на новому місці, як кажуть. От зараз пересажу такою перевалкою, і вам тоді покажу вже у новому горщику її. Гортензія пересаджена в більший горщик 10 літрів. Значить, при пересадці оцю прикореневу зону тут не заглубляємо, садимо так, як вона була у тому горщику, в якому вона росла. Отут. Оцю зону не заглубляю. Посадила рівно так, як вона росла. Тепер у мене тут ось у відрі я розвела вкорінювач Грандіс по інструкції. Зараз її гарненько пролью і замульчую. Ось так от поливаю її. І вже вона буде у мене вкорінюватися. Потім десь трошки пізніше, там на початку десь всередині вересня, подивимося, яка буде погода. От, тоді додам осіннє добриво до неї. От, і вона буде вже в цьому горщику якби і переживати зиму. І на те літо в неї вже буде більший об'єм ґрунту, і я її обріжу гарненько, і буде у мене бобо. Побачу, як вона буде квітувати. Ось така рослинка. Все. Так що пересаджуємо рослини вже, можна вже пересаджувати. Дякую всім за увагу, гарного вечора.